Сьома ранку вже на годиннику. Телемарафон «Єдині новини» підхоплює телеканал один плюс один. Починаємо з телевізійної служби новин. Двоє поранених у Куп'янську під обстрілами опинилися як цивільні, так і правоохоронці. Осколкові поранення дістав двадцятичотирирічний поліцейський. За кілька хвилин ворог повторно атакував. Снаряди вибухнули біля швидкої і пошкодили автомобіля, а пізніше окупанти поранили жінку і двадцятирічну дівчину. На Донеччині під вогнем був Слов'янськ. Російські ФАБи понівечили два десятки приватних будинків. У Херсоні окупанти з дрона скинули вибухівку на працівника газової служби, коли він проводив ремонтні роботи. Чоловік загинув. А згодом вороги з безпілотника поранили чоловіка на зупинці. Також травмували трьох людей. Це жителі Зеленівки, Наддніпрянського та Берислава. На Дніпропетровщині під прицілом був Нікопольський район. Близько двох десятків разів його атакували з артилерії та дронами «Камікадзе». У Марганецькій громаді та Нікополі пошкоджено підприємство, приватні будинки, інфраструктурний об'єкт, газогін і електромережі. Збройні сили України мають успіхи на Курщині. За даними Deep State, наші воїни просунулись під населеним пунктом через Черкаська Конопелька, це в Суджанському районі. Водночас, як повідомив президент Зеленський, росіяни знову підтягнули на цей відтинок північно-корейських солдатів. За даними Генштабу, напередодні на Курщині наші сили оборони відбили майже два десятки атак противника. Окупанти тим часом свій тиск на територію України не послаблюють. За інформацією Deep State, ворог просунувся біля Ямполівки, Ступочок, в Торецьку та Андріївці. У Генштабі цієї інформації не коментують, натомість зазначають, що важкі бої тривають на Курахівському та Покровському напрямку. На останньому найгарячіше, ніж будь-де на фронті. Там з початку доби окупанти здійснили зо два десятки спроб потіснити наших захисників. Загалом напередодні на фронті відбулося сто шістнадцять бойових зіткнень. Дональд Трамп заявив, що може зустрітися з Володимиром Зеленським наступного тижня. Американський президент саме відповідав на запитання журналістів після зустрічі з японським прем'єром. Політик зазначив, що переговори можуть відбутися у Вашингтоні, бо, мовляв, до Європи він не збирається. З Путіним Трамп планує окрему розмову. Також очільник Сполучених Штатів пригадав пропозицію щодо обміну допомоги на інвестиції у рідкісноземельні поклади України.
Це не про десятки мільярдів, це трильйони грошей. Ось вам титан, ось вам залізо. Вони захопили двадцять відсотків.
Володимир Зеленський в інтерв'ю Рейтер повідомив, що пропонує Трампу не віддавати наших ресурсів США, а оформити це як взаємовигідне партнерство для їхньої спільної розробки.
I will probably be meeting with
Наступного тижня я, ймовірно, зустрінусь з президентом Зеленським і, ймовірно, поговорю з президентом Путіним. Я хотів би, щоб ця війна закінчилася. Однією з речей, яку ми розглядаємо з президентом Зеленським, є забезпечення безпеки їхніх активів. У них є підземні активи, рідкісноземельні елементи та інші речі, але в першу чергу рідкісноземельні.
President Zelensky is uh, having the security of their assets. They have assets underground, rare earth
Володимир Зеленський у відповідь на слова Дональда Трампа зазначив, що наступні тижні можуть бути дуже насиченими у дипломатії. Ми завжди цінуємо співпрацю з президентом США. Міцний і тривалий мир має стати ближче, написав президент у соцмережах. Цього ж тижня контакти з новою адміністрацією президента Сполучених Штатів Дональда Трампа відбулися на рівні керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. Він поговорив зі спецпредставником з питань Росії та України Кітом Келлогом телефоном. Пані посол України у США Оксана Маркарова в Вашингтоні мала особисту зустріч. Обговорили майбутній візит Келлога в Україну, справедливий та стійкий мир і майбутні зустрічі на Мюнхенській безпековій конференції.
Обговорюємо, звичайно, всі питання, першочергове питання, що відбувається зараз на полі бою, де ми знаходимось і що з нашої точки зору потрібно першочергово для того, щоб ми могли так звано привести Росію до, до перемовин. Ви бачили, що крім зустрічі і посольської роботи, звичайно, він також на постійному контакті з головою Офісу Єрмака, і також вчора відбулася бесіда на цю тему. Ну і, безумовно, ми готуємо, як він вже сказав, і всі зустрічі під час його перебування на Мюнхенській безпековій конференції, і подальші зустрічі, візити.
Частина медиків втратить бронь через дефіцит лікарів на фронті. Декого з медпрацівників найближчим часом розбронюють і мобілізують. Такий механізм зараз розробляють Міністерство охорони здоров'я разом з Міноборони. Зважаючи на те, що сімдесят п'ять відсотків поранених лікуються у цивільних лікарнях, усі медпрацівники мали бронь. Утім, через втрати на фронті збільшилася потреба в таких фахівцях і безпосередньо в зоні бойових дій. Тому певний відсоток все ж мобілізують. Вони укладатимуть контракт строком на рік. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, розбронювання відбуватиметься на запит Міноборони. Нині пропрацьовують механізм, аби при мобілізації медиків до війська цивільні медзаклади могли працювати у звичному режимі. Уламок прошив серце, а інше розбили груди, печінку, шлунок та кишківник. У Дніпрі врятували тяжко пораненого військового, який після вибуху опинився на межі життя та смерті. Аби серце тридцятип'ятирічного Олександра билося без загроз, до Дніпра терміново прибула бригада кардіохірургів Інституту Амосова. Як рятувала бійця, знає кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Навіть сам не вірить, що живий після такого. Уламки прошили його усього. тридцятип'ятирічного Олександра після вибуху на кордоні з Донеччиною доправили до Дніпра у вкрай тяжкому стані.
Ти потужний воїн. Якщо побачити, скільки відламків в твоєму тілі, в твоєму кишківнику, в шлунку, в грудях, ну вже інший би помер десять разів. Ти будеш здоровою людиною і будеш бігати.
Я вам буду дуже вдячний. Ось цей уламок Нам треба буде його вилучити.
Після поранення серце бійця билося просто з ворожим залізячем всередині, та будь-якої миті цей уламок міг обірвати життя.
Будь-який уламок є небезпечним, особливо якщо він е, рухається, тому що серце постійно скорочується або знаходиться в безпосередній близькості від коронарної артерії чи від клапана серця, який може бути уражений.
Аби врятувати військового, шість лікарів з Києва приїхали на допомогу місцевим хірургам. Операція вкрай складна.
Для того, щоб звідти його дістати, звичайно, треба серце зупинити. То серце буде абсолютно знерухомлене і буде розслаблене. Тоді легше зробити цю маніпуляцію серцеву. Небезпечно, але робимо. Наша робота в цьому.
Ось цей момент. З серця військового спеціальним магнітом вдалося дістати уламок, що дивом не обірвав його життя. Операція минула вдало.
Перемог і повернутися додому.
Своє найбільше бажання Олександр озвучив перед операцією. Попереду ще тривале лікування. Та медики певні, їм вдасться поставити пораненого на ноги, а його серце після пережитого битиметься на повну потужність ще чимало років. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Словаки знову протестували через уряд Фіцо. Велелюдні багатотисячні акції під гаслом «Словаччина – це Європа» відбулися паралельно у п'яти десятках міст країни. Протестувальники обурені політикою нинішнього уряду, зокрема заявами щодо виходу з Є С та НАТО. В столиці Братиславі, де акцію організувала громадська ініціатива «Мир в Україні», кажуть, що влада лякає словаків вигаданим державним переворотом, а реальною загрозою для батьківщини називають самого Роберта Фіцо. Люди проти, аби в країні домінували авторитарні практики та проросійська пропаганда. Сам словацький прем'єр на тлі протестів почав говорити про підготовку до Майдану і звинувачує в усьому Україну. Видурювали гроші за товари, яких люди не замовляли. Нацполіція знешкодила шахрайські кол-центри, через які злодії виманили у пенсіонерів щонайменше десять мільйонів гривень. Схему побудували на біологічних добавках, їх надсилали літнім людям та вимагали оплатити БАДи за завищеною ціною. Якщо ті відмовлялися, шахраї називалися працівниками Державної виконавчої служби та залякували людей судом і конфіскацією майна. За день зловмисники відправляли понад сто посилок, організували схему жителі Дніпропетровської області віком від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти років. Правоохоронці оголосили підозру тринадцятьом фігурантам справи. Тепер їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У вас у Харкові стоїть посилка. Встигнете сьогодні-завтра отримати?
Я не заказывал никакую посылку.
Та як? Це у вас там лежать ліки за направленням виконавчої служби. Якщо вони підуть на утилізацію, вже будете сплачувати штраф у повному обсязі.
Хто поїде на Євробачення від України, вже сьогодні відбудеться фінал національного відбору на пісенний конкурс. За цю можливість боротимуться десять конкурсантів. До складу суддів увійшли колишні учасники Євробачення. Це Джамала і солістка Go A Катерина Павленко, а ще лідер популярного гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець. Тим часом глядачі теж матимуть можливість віддати свій голос або через додаток «Дія», або через СМС. Вже в травні переможець вирушить на Євробачення до міста Базель, яке вважають культурною столицею Швейцарії. Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на ютуб-каналі Марічка.